Тростянецька міська рада та громадська організація «Інноваційні соціальні рішення» підписали меморандум про співробітництво. Співпраця передбачає створення першого у Тростянці жіночого центру працевлаштування. Це новий проект, спрямований на надання допомоги жінкам у навчанні, отримання нової спеціальності та реалізації своїх професійних можливостей. Особливу увагу будуть приділяти жінкам, які належать до вразливих категорій.
Наш проект, він спрямований в першу чергу на підвищення економічної спроможності жінок вразливих категорій населення, тих обраних громад чотирьох областей нашої держави – це Миколаївська, Полтавська, Дніпропетровська та Сумська області. Якщо ми говоримо про наш регіон, про Сумщину, то жіночі центри працевлаштування відкриті вже в таких містах, як Ромни, Конотоп, Шостка, Тростянець та Лебедин.
Жіночий центр працевлаштування організовує професійні курси, такі як перукарська справа, шиття та макіяж. Після здобуття спеціальності жінки можуть працевлаштуватися до місцевих підприємців.
І бажаючих було найбільше на курси візажу. Тому на сьогоднішній день буде приїжджати професійна тренерка, проводити курси. Жінки хочуть навіть у військовий час виглядати красиво.
Дівчата вже розпочали вивчати тонкощі візажу, навчилися правильно підбирати макіяж, освоїли технологію нанесення візажу, познайомилися з сучасними матеріалами та інструментами. Дівчата працювали з різними базами, підбирали тональні засоби в залежності від типу шкіри.
Чому я вирішила? Ну, для себе навчитися, може, щось нове почути. Ну, я думаю, може, ще в дальнішому пригодиться мені. Захотілося навчитись чомусь новому, можливо, буде пригодиться мені в житті. Може, буде пов'язана в мене професія з цим. Сподобається більше, досконально це узнаю.
А я працюю колористом.
А чому вирішили піти на візаж?
Ну, як мінімум, тому що який колорист, який не може зробити макіяж. От дивіться, припустімо, приходить наречена на зачіску. Дуже зручно, коли водночас наречена може зробити зачіску і відразу ж макіяж. Ми ж привикли, ну, там бистренько собрався, взяв тональний крем, рукою розмазав, розтой, все, побіг, там рісниці якось накрасив, все, на цьому все закончилось. А тут як його наносить, як його все це смішати, як його все це скомбінувати, поочередно, що за чим наносити. Тобто це дуже полезна інформація. От багато хто не знає, що під тональну основу треба наносити базу. Просто кремом обичним підходить, він не підходить, намазали, все, на цьому все закончилось. А так база, тональний, потім скульптори, ну, все, вся поочередність, вся поетапність, це дуже важливо, це знати, це розуміти.
За словами майстерки візажу Ніколети, найцікавіше буде попереду.
Найскладніше для них буде стрілки і червоні губи, я впевнена.
Бо це для всіх жінок малювати стрілки на собі важко. Якщо це на клієнту, то я думаю, це в нас буде це, це буде останнє заняття. Я їм вже сьогодні попередила, тому це буде як така вишенка на торті. Сьогодні вони теж всі переживали, а яку щіточку взяти, який матеріал взяти. Але вже більш під кінець заняття, вони там перша наша зміна, як можна так сказати, вже вони більш такі адаптовані. Я думаю, що наступного заняття, воно у нас буде ось на днях, я думаю, їм буде набагато легше.
Випускниці отримають стартові набори з інструментами та матеріалами, які дозволять жінкам започаткувати власну справу.
Я запрошую дівчат на навчання. Буду рада бачити всіх і допомогти у працевлаштуванні кожній. Ми знаходимося за адресою місто Тростянець, вулиця Миру, шість, кабінет десять А.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.